12 година. Черга автомобілів від КПП «Ужгород — Вишнє Нємецьке» на цей час уже сягає вулиці Докучаєва. Це більш ніж 1,5 кілометра. Із Житомира приїхала Катерина. Вона одна з тих, хто хоче виїхати за кордон автомобілем.
Ми прокинулися в Житомирі о 5 ранку від вибуху і одразу зібрали речі і поїхали.
Скільки ви їхали на Закарпаття?
Більше суток. Чоловіки організували нам все, ми тут просто стоїмо, чекаємо. Ми буквально тільки приїхали, ми ще поки недовго стоїмо. Трошки страшно від того, що робиться навколо, але
Ви маєте туди, куди їхати?
так, там є.
Що вас чекають?
Так.
Ярослав зі Львова. Чоловік привіз дружину з дитиною, щоб вони виїхали за кордон.
Жінка з дитиною машиною поїде далі. Їдуть на Німеччину, ближче їхати їм звідси. Чекають їх там навіть.
А ви як?
А ми назад вертаємося додому.
Довго сюди їхали?
Ой, довго, десь 12 годин.
А чому у Львові вирішили не перетинати?
Ну, а там взагалі ужасні черги. Ну, останній раз, що знаю, там десь до 20 кілометрів була черга.
26 лютого приїхав в Ужгород і киянин Антон. Із друзями він зібрав продукти, щоб допомогти тим, хто стоїть в черзі до КПП «Ужгород».
Хочемо допомогти, чим можемо, тим допомагаємо. Нарізали бутербродів, якоїсь їжі, щось таке. Зараз понесемо туди ближче.
А як ви орієнтуєтесь в місцевості?
У нас є навігатор. Знайшли групу в Telegram, саме оцей пропускний пункт. Ну, подивилися, що треба їжа, треба людей допомогти.
Скільки часу ви добирались до нас?
Десь 2-3 доби.
Тобто ви виїхали?
Коли ракета перша впала. Там, де перша ДРГ прорвалася, це Лук'яновка біля Шулявки. І друзі, вони допомогли, велике їм дякую. Ось тут ми там кілька сімей. Сподіваємося, все буде добре, ми переможемо. Ну і Путін хуй.
Зростання черги до пунктів пропуску зі Словаччиною прикордонники фіксують із 25 лютого, коли сусідня країна дозволила українцям в'їзд на свою територію без закордонного паспорта.
Словацька сторона погодилась на певні спрощення у перетині кордону. В зв'язку з цим, зокрема, збільшилось навантаження саме на словацькому кордоні. Оформлення пішоходів здійснюється в усіх пунктах пропуску на українсько-словацькому кордоні, тобто у пунктах пропуску Ужгород, Малий Березний та Малі Селменці.
Ірина Олах, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.